Набряки, запори, проблеми зі шкірою, волоссям, нігтями – відповідь знаходиться біля самого носа, і причина завжди в кишківнику. Але найчастіше ми намагаємось вирішувати ці проблеми за допомогою зовнішнього впливу. Приймаємо різні вітаміни або ліки, відвідуємо косметологів. Протягом дня з основними прийомами їжі ви будете пити цей комплекс. Всі соціальні мережі про нього ведуть розмови. Яких результатів можна досягти за тридцять днів? Виганяємо зайву рідину з кишківника, тому прибираємо зайві набряки, покращуємо роботу лімфодренажної системи, покращуємо стан шкіри, поліпшуємо якість волосся та нігтів. Ви відчуєте неймовірну легкість. Активізується мікробіома кишечника і як наслідок ви засвоюватиме вітаміни, які раніше приймали, але вони не давали ефекту. Бонус до програми – отримуєте чат з підтримкою фахівців, різноманітні меню, тренування, робота з психологом, короткі відеолекції зі здоров'я. Склад комплексу детокс. Лецитин допомагає печінці та жовчному, альфа очищає нирки, це трава молодості, асимілятор – рослинний фермент, що допомагає підшлунковій залозі, Коралмайн і H п'ятсот – антиоксиданти виводять зайву воду. Інструкція. Програма, що отримала тисячі відгуків по всьому світу. Перший крок у концепції здоров'я тепер доступен в одному чаті і тобі в кожній країні. Проходь програму у своєму режимі під наглядом професіоналів. Програма запустить твій організм заново. Пиши детокс мені в Директ і отримай гостьовий пакет з подробицями.